Вітаю всіх! Це чергова розпаковка і знову від Тюнде. В цей раз посилка набагато більша. Дуже цікаво, що там, що там за подарунки ще новорічні. Будемо разом розпаковувати і дивитися. <laughs> Я чисто так і думала, коли ми несли, що тут будуть ці підгузки. Класно. Ну, це супер необхідно. Так, так. Така малень... маленька дитинка буде. Прикольно. А що це? Я не знаю. Мені здається, це отак вдягаєш, дитину веселиш на руці.
Напевно, такого береш, вдягаєш, а тут ложечку таку і кормиш.
Або кажеш просто, не з'їсиш, будеш голодним.
Добре.
<laughs> десять плюс місяців. А, це щось розвиваюче. Ой, я таке люблю, я оце таке планую. А воно ще як знімається, да? Щось таке.
О, я так люблю таку книжку.
Да, я теж. Прикольно.
Да, німецьку вчу.
Der Hund. Ні? Да? Der Байбрінг.
Байси.
Ну, я англійську знаю. <laughs> Der Teddy Bear.
Тедді бер.
Інтуїтивно. Блін, ну чим класна дитина? Ти можеш повернутися в дитинство разом з нею. Таке. Паровозик.
Зараз Юля буде гратися.
Це, це прикольно. Я в дитинстві іграшки не любила, я книжки любила. Глянь, воно дерев'яне. Клас, да? Ой, ні, не за.
Довольна, як медом.
<laughs> Да, я довольна. Оце щось таке прям дуже цікаве. Вау!
О,
Сова.
все лише.
З совенишем. А совениш достається. <gasps> Прикольно! Ще й така, ну, з тканини.
Та Юля біля, біля себе повісила.
О, дуже класно. Така якась автентична якась іграшка, така ексклюзивна. Я це таке люблю. Памперси. Тюнде, ну це прям величезне дякую. Це прям відразу ми з цими підгузками. Підгузки. Ой, це ще ще таке цікаве.
Мезик.
О, вау! Клас! А скільки? О, ще з вушками.
Ой, це, це, це така милота, це одяг дитячий. Така курточка з хутром. Клас, да? Глянь.
Дивися, на дитина йде.
Да.
Дивись.
Кота, кота дитина. Глянь, ще який.
Угу.
А в скільки це одягається таке?
Та це вже можна.
Да? Ой, офігеть.
Ну, дивися.
Це такий лякливий кіт. Він своєї тіні злякається. Ой, такі милі соски. Дякую величезно за подарунки. Я неймовірно рада і ну, таке все і необхідне, і дуже таке яскраве, якесь дуже гарне, е, дуже прям в саму точку. Тому, якщо хтось хоче подарувати нам подарунки, ми будемо не проти. Дякую за перегляд.